Вітаю, друзі, а також усі інші.
Исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских Б П Л А. Я прослушал интервью украинского Канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация С Ш А и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
У нас сьогодні шосте серпня, це тисяча двісті шістдесята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. І сьогодні точно не п'ятниця. Але у Царьова, здається, п'ятниця, ну їх там сім на тиждень. Отже, ми продовжуємо, як і завжди, на OBOZ.UA огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій, що відбувається на тій чи іншій лінії боєзіткнення і які тенденції можна очікувати найближчим часом. Сьогодні ми почнемо з Сумщини. Не дивлячись на те, що багато уваги було прикуто за останній час Часовому Яру, а те, що було багато уваги прикуто і продовжує залишатися прикутим до Покровська, до Новопавлівського напрямку, але тим не менш, не забуваємо про Сумщину, що там відбувається. Бо, ну, звісно ж, з заявами панікерів, то Суми вже повинні були б давно бути окупованими російськими окупантами. А ситуація тут наступна. Сили оборони України після того, як вийшли на рівень Кіндратівки та Андріївки та звільнили їх, створили, ну, скажімо так, скажімо так, досить несприятливі умови для російських окупантів, які зараз знаходяться в Золотарівському заказнику. Тобто їх там зараз через Андріївку та Кіндратівку закрили. І якщо говорити про відхід росіян з тієї кишені, в якій вони опинились, то це хіба що тільки вплав. А якщо вміють плавати, то можуть спробувати. В свою чергу, це говорить не тільки про те, що саме цей район Золотарівського заказника, він в найближчим часом може трохи змінити своє забарвлення, ну, як мінімум на сіре. А й говорить про те, що у Сил оборони України є також можливість безпосереднього тиску на Костянтинівку, що і відбувається, а також Олексіївку. До речі, Сили оборони України здійснюють е, регулярні контратаки саме в напрямку на Олексіївку. Е, відповідно, по цій зоні е, ми можемо говорити про те, що росіяни не можуть втримати свою західну е, частину контролю в Сумській області, західної, саме цей західний апендікс всього цього великого сумського апендікса, який поки для е, росіян становить, ну, знову ж таки, це не двісті сім е, квадратних кілометрів, їх вже менше.
Але саме тут у росіян виникли проблеми і будуть мати розвиток проблеми по, по лінії Костянтинівка-Володимирівка. А найближчими часом ми почуємо і про події біля Олексіївки. Отже, все найцікавіше відбувається на західній частині е, ось цього апендікса в Сумській області. А в свою чергу, російські окупаційні війська, вони не залишають спроб а, прорватися а, з, а, на нові позиції з а, контролюємої зони через Водолаги Врачини, на, через Яблунівку на Врачини вздовж Снагості, через Біловоди, а, в напрямку на Юнаківку і так далі. Тобто усі ці їх задачі вони намагаються все ж таки виконати, не дивлячись на те, що, ну, м'яко кажучи, а по правому флангу в них не все так ок, насправді то. Не ок, не дивлячись на те, що там сконцентровано доволі так велику кількість сил та засобів. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про напрямки Яблунівка та Врачини, а також Водолаги та а, Врачини, то тут а, безпосередньо діють підрозділи зі складу одинадцятої та вісімдесят третьої а, окремих десантно-штурмових бригад. І, ну, здавалося б, ресурсу повинно бути вдосталь, але ні. Вони не можуть вже а, котрий місяць поспіль виконати цю задачу. Та ж сама проблема і в районі Юнаківки. А, сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія, саме підрозділи з її складу, відповідають за штурми Юнаківки, і е, цей напрямок повністю сконцентрований на плечах е, сімдесят шостої Д Ш Д. Але вона не виконує ту задачу, яка була перед нею поставлена. Але найбільше, мабуть, фіаско в цій всій історії а, полягає у тому, що росіяни, вони також намагаються прорватися на такий маленький, ледь-ледь ви його можете тут а, побачити, а, маленьке таке селище, навіть його і селом неможливо назвати, це такий собі хутор, а, так, то, так би мовити, намагаються прорватися до Садків. На Садки у росіян сконцентровано на хвилиночку підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії, а також вісімсот десятої цієї російської, знаєте, цієї славетної вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, яка в минулому році таки зазнала величезні втрати, що її доводилось поповнювати північно-корейськими військовими. Саме вони намагаються прорватися на Садки, але їм це не вдається. Їх тут блокують і фактично не дають взагалі рухатись. Якщо в районі Юнаківки хоча б а, російські окупанти змогли а, в складі сімдесят шостої Д Ш Д підрозділів закріпитися на півночі Юнаківки, то до Садків російська вісімсот десята а, і сто шоста повітряно-десантна дивізія, ці підрозділи навіть не дійшли. Тому в Сумській області більш-менш все контрольовано. Я навіть впевнений, що через деякий час ми з вами побачимо, як почнеться відбуватися процес зрізання а, оцієї а, західної, західного апендіксу, а потім поступово а, почнуть тиснути вже і по іншим напрямкам а, цього апендікса загального, яке утворилося російськими окупантами на території Сумщини. Сумщину будуть лікувати від а, цієї, ну, бацили, називаємо її так, від цього вірусу. А, рухаємось далі. І далі вже ми будемо з вами говорити не стільки про м, якісь а, успішні дії з Сил оборони України в контратакуючих а, питаннях, скільки загрози, які зараз а, нависають, ну, наприклад, в першу чергу над Куп'янськом. Оскільки ми вже почали говорити про Сумщину, північно-слобожанський напрямок, то треба говорити вже і про Слобожанський, південно-слобожанський, називаємо так. Отже, Куп'янськ. Російські окупанти, які знаходяться в районі Радьківки, вони нікуди не зникли. Ситуація така, що росіяни мають вихід на околиці правобережного Куп'янська. Це вкрай негативна ситуація, як ми бачимо. Вони контролюють логістику безпосередньо, яка йде на північ Куп'янська. Але найбільша проблема полягає у тому, що вони з Радьківки намагаються вийти на Мирне. Тобто ми зараз можемо спостерігати перші появи російських Д Р Г та штурмовиків десь там на околицях правобережного Куп'янська, так, а, але ми бачимо і те, що вони не поспішають з якимись штурмами самого населеного пункту. А, вони намагаються рухатись до західної логістики через Грушівку, через саме західний напрямок на Куп'янськ, для того, щоб перерізати цю логістику. Нагадую, що тут діють переважно з боку російських окупантів, діють переважно піхотні підрозділи, і вони закидують просто позиції, закидують великою кількістю м'яса, тобто використовують великий людський, велику е, наявність людського ресурсу. Зосереджено там підрозділи зі складу шостої загальної військової армії, фактично тут діє шістдесят дев'ята мотострілецька дивізія, і окрім неї вона мала підсилення двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади зі складу першої танкової армії. Ситуація, м'яко кажучи, негативна, якщо буде перерізано саме цю логістику. Так, залишається ще південна логістика, як ви бачите, і вона е, забез-, може забезпечувати Куп'янськ саме через південь, але вона перерізана в районі Синькове. І тільки рокадні дороги, якимись рокадними дорогами на неї може виходити е, забезпечення Куп'янська е, трохи вже е, південніше від самого е, правобережної частини міста. Тому я скажу так, е, ситуація з вот етою е, метастазою, з, еті, з, з, саме вже з цим апендіксом, який тут розташувався, е, вона вкрай негативна. Е, до того ж, підкреслюю, це піхотні підрозділи. Отже, якщо піхотним підрозділам вдається досягати таких поки що тактичного рівня, поки що тактичного рівня досягнень, то ми можемо говорити про те, що ну чогось не вистачає на правому березі Куп'янська, Куп'янському угрупованню. Багато підіймається питань щодо переглядання деяких принципів використання особового складу та підрозділів. Поки що ми не будемо на цьому загострювати увагу, але ситуація така, що дійсно ми а, помічаємо на деяких напрямках, що російські окупанти, а, вони мають кількісну перевагу перед нашими підрозділами, але о, деякі позиції, взагалі з нашої позиції, вони і близько навіть не доукомплектовані так, як треба, щоб а, давати відсіч навіть цій кількості особового складу супротивника. Тобто, я думаю, ця тема найближчим часом буде, до неї буде привертатися більше уваги і, можливо, ми ще до неї повернемося. А зараз Покровський напрямок. Покровсько-Костянтинівський, я його вже починаю називати так. Покровсько-Костянтинівський, оскільки він, обидва ці напрямки між собою пов'язані, ну хоча б тим, що там одна загальна військова армія, восьма, діє одночасно на два напрямки, як і на Покровський, так і на Костянтинівський. Отже, тут російські окупанти просунулись в районі Попів Яр, про який ми неодноразово з вами згадували, і зараз виходять на Полтавку. Тобто Полтавка, Русин Яр, а за ними, а за ними те, про що я й говорив, великий трикутник ніщо. Великий трикутник ніщо, тобто поля, поля, величезні поля, лісосмуги, все те, що люблять а, російські окупанти. Ні, а, тут, звісно ж, не треба розуміти, що м, це ніщо, тому що там нема лінії оборони та рубежів. Там є лінії оборони, там є рубежі, але а, ніщо в тому сенсі, що Відсутнє якесь щільне або якесь, ну хоча б мінімальне наповнення саме цього трикутнику населеними пунктами, селами, отже, якоюсь такою собі штучною перешкодою. Ну, населений пункт – це, в, якщо ми говоримо про рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, то все ж таки це штучна перешкода. Тут величезний трикутник, в якому взагалі відсутнє щось подібне на е, такі перешкоди. На хвилиночку, це до е, самої Дружківки цей трикутник становить за площею більше, майже сто двадцять квадратних кілометрів, навіть більше. Тут я так е, все е, вимірюю е, на око, як то кажуть. Отже, більш ніж сто двадцять квадратних кілометрів. Так, повторюсь, там є рубежі, там є лінії оборони, але з рубежами та лініями оборони ми дуже добре знаємо, вже чули, як відбувається зараз ситуація. Тобто в цих польових умовах е, росіяни, звісно ж, будуть намагатися вийти на Дружківку, на Олексіївку, Дружківку, тобто будуть намагатися якомога швидше вийти на перерізання логістики вже на Костянтинівку. Тому, коли я говорю, що вони просунулись в районі Попів Яр, а це не просто вони просунулись в районі чергового населеного пункту, яке майже повністю зруйновано. Це говорить про те, що вони просунулись в зону, де зможуть пришвидшити свій рух. Але з іншого боку, треба зазначити, що з кінця липня, початку червня рух росіян трохи загальмувався. Це правда. Тобто я не говорю, що вони зупинилися. Ні. Зараз вже шосте серпня, буде скоро закінчення першого тижня, першого тижня бойових дій в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. І по результату цього першого тижня можу сказати, що у росіян все ж таки е, загальмувався процес просування е, по багатьом напрямкам, е, і будемо потім вже робити підсумки, особливо співвідношення захоплених територій і е, які втрати понесли російські окупанти. Але це не привід для того, щоб е, радіти. От у чому справа. Ми зараз з вами виходимо в фазу, ну, заключну фазу літньої наступальної кампанії російських окупантів. І зараз буде процес перегрупування, недовготривалий, але росіяни будуть перегруповуватись, після чого, відповідно, ми побачимо заключну фазу всієї літньої кампанії і перехід на осінньо-зимовий режим.
А за цей період вони будуть намагатися максимально притискати, тиснути на наші позиції і прориватися саме до тих міст та населених пунктів, які вони мають за намір розпочати міські бої саме в осінньо-зимовий період. Тому о, серпень це, в принципі, буде досить важким місяцем в зоні бойових дій, і для росіян це, скажімо так, останній шанс, остання надія вийти в осінньо-зимовий е, період хоча б з якимось е, проміжними здобутками. Тому що усі задачі, які були поставлені перед ними на е, цю наступальну кампанію, вони виконати не зможуть за той час, що в них оста- залишився до е, саме е, жовтня, е, кінця вересня, початку жовтня цього року, тобто саме осінньо-зимовий період, коли починається. Я можу сказати, що наступальна кампанія загально їх, на яку було так багато покладено надій, вона провальна. Вони її провалили. З іншого боку, так, в них є захоплені території, але вони не дають їм якогось надвеликого результату. Але з іншого боку, їм вдалося зменшити кількість втрат кожного місяця. І це не тому, що вони такі молодці, такі розумні. Це тому, що ми не допрацювали те, що повинні були до чого підготуватися ще наприкінці двадцять четвертого року. Тому тут не їх е, якийсь плюс, це нам мінус. В свою чергу, осінньо-зимовий період ми побачимо, о, як вони будуть вести ці бойові дії, чого очікувати виключно тільки по результату цього літа. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати та репостнути його. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором каналу oboz ua. Спонсорство дозволяє каналу робити більше цікавого, унікального контенту. В свою чергу, спонсори, вони отримують цей контент одним із найперших. Ось така привілея. Звісно ж, я дякую усім, хто це зробив, і всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на oboz ua, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!